Мої вітання кожному. Сьогодні в мене будуть тепличні роботи. Зараз накриваю пленкою. Потім замішую ґрунт. Там в мене є хвойний опад і торф. І перліта додаю. Десь, мабуть, по відру того кину, відро того і третю часть відра перліта. Замішую, жду касети, обрізаю туйку і буду опять черенкувати чи садити. Це торічні. Тут мені собаки бродячі наробили шкоди. Трохи повиривали, поламали. І бур'ян треба ще там прорвати. В общем, займаюсь. В общем, поки временно так буде, бо його ще все одно не один раз відкривати. Це накрив, щоб земля оттавала, бо у нас ще земля мерзла. Сьогодні 5 березня, но земля мерзла. Сніг тільки день назад зійшов. Чи два. А це мій варіант самого дешевого парника. Труби з карнизів, два карниза на одну дугу йде. Так от. Тут между расстояние метр 50, по-моему.
Так, як оказалось, в мене є такі спецсредства. І, мабуть, годів більше, ніж мені. Ну, якраз вони і пригодяться. Зараз, короче, сюди насипаю. Та торф кидаю сразу і той колючок перегной. І оцю приспособою попробую перетерти, бо там корішків багато. В общем, получается вроде. Сейчас натираю, тоді перліта добавлю, ще перемішаю. Одне погано, торф той, що лежав. Короче, не розстав він кусками. Сейчас де мельче, де пороставав, повибираю і работаем. Не знаю, такий чи не такий, але мені нравится. Такий непоганий. Вроде б то. Там через 2-3 місяці буде видно. Це таке остається. Це зараз у відро розтане, потім ще раз прогоню. Ще добавлю перліта, ще покажу, який вийшов. Оце так десь перліта кидатиму. Десь 1/4, мабуть, або 1/3. Де-то так. Збільшив я тару, бо невдобно в тому ящику мішати. Я не знаю, мені таке як багато перліта, може і менше ложитиму. Ще треба, хай постоє, влаги набереться. Подивимося ще. Так, 4 ящичка сюди влізло, отаких. І на один ящик одне відро таке кидаю. За цією красавиці беру черенки.
Це вершинки вроді не йдуть, погано з них не вкоріняються. Значить, візьму оцю тільки. Цю візьму. Отак обріжу. Пяточка не обязательно. Так пойдет. Не знаю, може, я делаю неправильно. Делаю як делаю. Через 2 місяці чи через 3 буде видно. Таке. Окей. Так, робимо дирочки. Беремо отакий спомагатор, втикаємо. Сонячною стороною до сонця і сантиметрів 2-3 і трамбуємо. Якщо виходить з п'яточкою, то хай буде з п'яточкою.
Що виходить, отак ріжу отут. І отак. Бо якщо сразу одрізати, то потім, коли це підрізатимете, може позавертатися кора. Так, итого за такого корита получилось на 9 кассет, по-моему. Сейчас покажу. Даже 8 кассет. 8 кассет. Воду пока не підключав. Буду за такого пшикать, бо ночью морози, все равно шланга пере. До нових зустрічей. Одразу доповню відео. Не кажу, що це так, як я робив правильно, показую просто, як я робив в тому році. Робив все так само, тільки є три нюанси. Не було хвойного опада в ґрунті. Робив аж 20 травня це все. Який же третій? І садив прямо в ґрунт, не в касети. Так що як в цьому році буде, я не знаю. У той рік все, ну, вкорінилось багато. Ну, а як перезимувало, побачу скоро.